Віктор Галасюк народився двадцять восьмого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року у Дніпропетровську. Народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради України з питань промислової політики та підприємництва.
Вітаю вас в ефірі програми «Від першої особи» і проведу я, Леонід Дудко, гість нашої студії, голова Комітету Верховної Ради України з питань промислової політики та підприємництва, фракція Радикальної партії Олега Ляшка Віктор Галасюк. Добрий вечір, пане Вікторе.
Вітаю вас.
Ну і, власне, будемо говорити сьогодні про можливість збільшення мінімальної заробітної платні, можливої пенсії також, створення нових робочих місць, ну і загалом реформи в економіці. Отже, пане Вікторе, ми вже чули заяви прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка про те, що буде десь восени компенсація бюджетникам, звісно, пенсій і зарплат десь дванадцять мільярдів гривень. От хотілося б запитати, що таке компенсація? Це що, одноразове щось? І, по-друге, чому дванадцять мільярдів?
Ну,
Звідки така цифра?
ну, по-перше, дивіться, по-перше, в бюджеті цього року закладена на кінець року індексація, підвищення мінімальної заробітної платні і пенсії, да, але вона є мізерна, бо якщо розкласти ті кошти, значить, скільки отримає одна людина, то це надбавка сто шістдесят гривень. Чи можна про це взагалі говорити? Ми вважаємо, що це взагалі нічого в поточних умовах. Давайте візьмемо реалії. За останні два роки мінімальна заробітна платня не переглядалася. Останнє підвищення мінімальної заробітної платні відбулося ще в тринадцятому році, і, і вона вийшла на рівень тисяча двісті вісімнадцять гривень. З тих пір вона не змінювалась. Саме тому минулого тижня партія, фракція Радикальної партії виступила з вимогою принциповою радикального підвищення мінімальної заробітної платні в країні. Ми вимагаємо і показуємо конкретні механізми, як це зробити, щоб підняти мінімальну заробітну платню з тисячі двохсот вісімнадцяти гривень до принаймні трьох тисяч гривень. Бо якщо ми...
А це дійсно в наших от умовах це реально, це фактично майже в два рази.
Це реально, це, це майже, майже, це понад два з половиною рази, майже в три рази, це реально.
Це навіть більше, це в два з половиною рази.
Значить, чому це потрібно робити? Перше, ми розуміємо, що за останні два роки ціни зросли понад сімдесят відсотків. Гривня знецінилася майже в три рази. Імпортні товари, від яких ми залежимо, вони повністю на це зав'язані. Відповідно, ті надходження по митниці, ті надходження і так далі, вони прив'язані до курсу долара, до курсу євро. Разом з тим, хто більше всього постраждав в результаті отакого колосального економічного падіння, знецінення гривні? Постраждали прості громадяни, бо як це може бути, що ціни зросли найбільш значущі соціальні товари на продукти харчування вдвічі, а заробітна платня на шість відсотків. Тому це є сьогодні нагальний, нагальне питання. Більш того, на сьогодні не існує іншого реального механізму відновлення зростання економіки. Як перейти від вільного падіння економіки, яке сьогодні відбувається, до Відбудови. Чому? Тому що сімдесят відсотків економіки, сімдесят відсотків В В П формується за рахунок споживчого попиту. Тобто, коли ми з вами купуємо в магазинах товари, коли ми купуємо ліки, коли ми купуємо одяг, коли ми навчаємо своїх дітей, економіка зростає. Коли ми не маємо коштів, економіка падає.
Пане Вікторе, пане Вікторе, от я так розумію, мова йде не лише про зростання мінімальної заробітної платні, а й пенсії також.
Безумовно, бо до мінімальної заробітної платні прив'язується сітка, і мова йде про що? Про те, що, що ми плануємо зробити? Одночасно з підвищенням мінімальної заробітної платні, для того, щоб забезпечити ресурси для підвищення заробітної платні бюджетникам, дуже велика кількість яких має заробітну платню значно менше, ніж три тисячі гривень. Тому, щоб це зробити, треба забезпечити ресурси.
Ви рахували, скільки, ви рахували, скільки потрібно коштів для того, щоб підняти до близько трьох тисяч мінімальну заробітну платню, ну і відповідно на якийсь відсоток і пенсії?
Де взяти ресурси? Мова йде про масштабні суми, мова, мова йде про понад десять мільярдів гривень, але де джерела цих коштів? Що дуже важливо, що джерела...
Ну, Яценюк вже сказав, що дванадцять мільярдів вони готові.
От е, послухайте, про що йде мова, що це збалансована ініціатива, тобто це не додаткова потреба фінансування з бюджету, а ми е, наполягаємо на тому, щоб одночасно з підвищенням мінімальної заробітної платні, щоб одночасно суттєво, радикально знизити податковий тиск на заробітну платню. Тобто що зробити? Знизити єдиний соціальний внесок до п'ятнадцяти відсотків, безумовно, так як це передбачав ініційований е, нами спільно з колегами законопроект двадцять п'ять сімдесят шість, який був прийнятий парламентом, але, на жаль, ветований президентом. Так от ми повертаємось до цієї ініціативи і ми кажемо, одночасно підняти мінімальну заробітну платню з тисячі двохсот вісімнадцяти до трьох тисяч гривень раз, два, одночасно знизити єдиний соціальний внесок до п'ятнадцяти відсотків від заробітної платні. Що це дасть? Це дозволить вивести з тіні колосальні кошти, сотні мільярдів гривень, які знаходяться, які виплачуються сьогодні як тіньова заробітна платня. От ви тільки подивіться, легальний фонд заробітної платні в країні становить за різними оцінками від чотирьохсот до шестисот мільярдів гривень на рік. Разом з тим, тіньова заробітна платня, яка виплачується в конвертах, з якої жодних податків не платиться, бюджет нічого не отримує, це десь двісті-триста мільярдів гривень як мінімум. Тобто більше половини економіки в тіні, більше половини заробітної плати в тіні. Тому наш рецепт від радикальної партії – це не затягати паски населенню, бо це абсолютно не призведе до економічного відродження, а навпаки, знизити податковий тиск на підприємців, знизити ті податкові ставки, тоді вони будуть платити легально заробітну платню, вони будуть виходити з тіні. А тим, що ми підвищуємо мінімальну заробітну платню, то ми гарантуємо державу від такої ситуації, що якщо б ми тільки, наприклад, зменшили податковий тиск, да, а підприємці можуть не так активно виходити, то от це підвищення заробітної платні, воно фактично гарантує велику частину Детінізації.
Ну от ви сказали, потрібно десь десять мільярдів гривень для того, щоб зробити мінімальну заробітну платню близько трьох тисяч і, відповідно, пенсії, збільшити розмір пенсії. Це щомісяця. А оця компенсація, про яку сказав Яценюк, він про це говорив, десь восени дванадцять мільярдів. Це що, одноразова компенсація?
Дивіться, мова, мова може, може, мова може йти, я не знаю, що конкретно він мав на увазі, бо мова може йти про різні цифри.
Що він мав на увазі?
Ви знаєте, що в бюджеті цього року закладено, наприклад, двадцять п'ять майже мільярдів гривень на субсидії житлово-комунальні тим, хто не здатен, значить, оплачувати при таких драконівських тарифах. Так от наша пропозиція полягає в тому, щоб не залишати людей жебраками. От людина, уявіть собі, людина працює, да, ходить на роботу, виробляє продукцію і так далі, а їй не вистачає коштів, щоб навіть заплатити за комуналку. Вона вимушена просити, давати ті заявки на ті субсидії і так далі. Так от ми хочемо це поміняти. Ми хочемо, підвищив мінімальну заробітну платню, ми забезпечуємо можливість людині нормально, легально заробляти те, що вона має отримувати за свій труд, і, і тоді можна зменшувати відповідно житлово-комунальні субсидії, бо людина буде мати значно вищий дохід. І передусім це буде стосуватися не тільки приватного сектору економіки, це буде стосуватися бюджетного сектору, бо ми розуміємо, що в приватному секторі економіці, на приватних виробництвах там заробітна платня значно вища. На успішних заводах заробітна платня п'ять, сім, а інколи вісім тисяч гривень середня.
Ну, їх, на жаль, все менше цих успішних заводів.
На жаль, ми про це, думаю, що поговоримо, як це виправити, але з іншого боку, коли ми беремо бюджетний сектор, то ситуація є абсолютно неприпустима. Тому там потрібно проводити радикальну реформу державної служби, потрібно, але разом з тим потрібно забезпечувати нормальний рівень оплати праці, бо як можна взагалі подолати корупцію, коли заробітна платня складає там тисячу двісті — тисячу триста гривень в людини, на які неможливо прожити. Коли роблять незалежні соціальні дослідження і споживчий кошик там складає три-чотири тисячі гривень як мінімум, на, на якій можна жити. То як можна при такій заробітній платні боротися з корупцією? Це буде суто імітація.
От, до речі, пане Вікторе, це формально, що є таке, таке поняття мінімальна заробітна платня. От всі оголошення, які ми бачимо навіть на стовпах, ну, ну правда, щоправда, це в Києві, ну я принаймні менше двох з половиною тисяч не бачив. Тобто, хто отримує такі гроші, цю мінімальну заробітну платню?
Я вам більше скажу, що по статистиці, значить, яка показує реальні справи речей, є навіть люди, які отримують менше мінімальної заробітної платні, які працюють неповний робочий день, це прихована форма безробіття і так далі. От в чому проблема полягає? В тому, що в приватному секторі економіці платиться заробітна платня реально, скажімо, там чотири, п'ять, шість тисяч гривень і так далі. Да? Але податки сплачуються тільки з отієї мінімальної, яка встановлюється людині, а інша йде в конвертах. Тому людина сьогодні про це не думає, завтра вона не буде отримувати нормальної пенсії, завтра вона не буде мати соціального захисту і так далі. Але що саме погане, що от це недоотримання Нормального недонаповнення бюджету, воно б'є передусім по бюджетникам, по лікарям, по вчителям, по військовим і так далі, бо треба наповнювати бюджет. Тому наша формула – це піти європейським шляхом. Коли, розумієте, коли ми беремо європейські країни, от яке там середнє навантаження сукупне, всі податки на фонд оплати праці, податки, соціальні внески, все-все-все. Близько тридцяти трьох — тридцяти п'яти відсотків по європейських країнах. В Україні, якщо ми беремо статистику по минулому року, де ми в яких ми умовах працювали, то це п'ятдесят шість відсотків. Це незрівнянно абсолютно. Тому саме наш рецепт щодо радикального зниження єдиного соціального внеску до п'ятнадцяти відсотків і зниження податку на доходи фізичних осіб для тих, для всіх, хто отримує менше двадцяти тисяч гривень заробітну платню, а це майже всі громадяни в країні, він дає сукупне навантаження на фонд оплати праці десь тридцять відсотків. І це дозволяє вивести економіку з тіні, це дозволяє вивести десятки, а навіть сотні мільярдів гривень конвер-, з конвертів заробітної платні.
Ну, справа в тому, що...
І тоді підприємці будуть платити менше податки, але вони їх будуть легально сплачувати, вони їх будуть сплачувати до бюджету, а з бюджету тоді це є якраз джерело, те, що ви на початку чіпали. Крім того, крім підвищення мінімальної заробітної платні і підняття заробітної платні бюджетникам, це дасть можливість забезпечити індексацію стипендій та пенсій пенсіонерам.
Ну, от і дійсно, без зменшення соціального податку піднімати мінімальну заробітну платню немає сенсу, тому що вже була така ініціатива рік назад, і два роки назад, три роки назад. Самі, самі підприємці сказали, якщо ви нас примусите платити зарплати мінімум три тисячі гривень, ми просто не витягнемо податкового навантаження.
Окремо це не працює. Абсолютно. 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 Тому радикальне одночасно зниження податкового навантаження, яке дозволить виходити з тіні, а друге – гарантія виходу з тіні, яка саме забезпечується підвищенням мінімальної заробітної платні з тисячі двохсот вісімнадцяти до мінімум трьох тисяч гривень. І це працює як комплексна ініціатива. Тобто підприємці платять менше податки, виходять з тіні, а громадяни, які працюють легально, вони будуть заробляти хоч більш-менш нормальну заробітну платню. Бо ви подивіться, що сьогодні в країні відбувається. Люди стали споживати менше критично важливих для життя товарів. Тих товарів і м'яса, і риби, це на кілограми на рік, це дуже суттєво, бо це здоров'я нації. Коли людина не доїдає, то вона хворіє, то це і розумова активність, це, це і творчий потенціал людини, це взагалі можливість створювати якийсь продукт і будувати економіку країни. Тому ми це маємо виправити.
Ну от, пане Вікторе, ваша ініціатива звучить як правильна, але є діалог з урядом, є розуміння?
Ми запропонували цю ініціативу, ми надали відповідні, відповідну інформацію. Зараз ми очікуємо реакцію уряду щодо нашої ініціативи, бо вона є комплексною, вона є дуже радикальною.
Ну, на якому етапі зараз цей діалог?
Ще раз наголошую, що, на жаль, значить, закон відповідний, який був менш сміливим, він був прийнятим парламентом, але він був заветований президентом. Але ми розраховуємо, що ми все-таки, показуючи всі переваги такої пропозиції, ми доможемося і від президента, і від прем'єр-міністра, від колег по коаліції, що ми будемо в цьому підтримані.
Ну, у них же, мабуть, є якісь аргументи, чому президент заветував, чому уряд не дуже, вибачте, чухається.
Ви знаєте, Насправді ті аргументи, вони не є досить об'єктивними, оскільки я читав текст вето, там вказується, що є, значить, така загроза, що будуть насправді втрати бюджету і так далі. Але насправді ініційований, значить, нами законопроект вісімнадцять шістдесят три щодо суттєвого радикального зменшення Є С В вже в цьому році, да, до двадцяти двох відсотків знизили з низкою умов. І на сьогоднішній день з тіні вже вийшло понад один і три мільярди гривень заробітної платні на місяць. Це в річному виразі, це десь близько чотирнадцяти-п'ятнадцяти мільярдів гривень. І це і це дає вже сьогодні в річному вимірі додаткове надходження до бюджету близько трьох мільярдів гривень. Тобто практика сама показує, що наші ініціативи по детінізації працюють, але не можна робити тільки детінізацію і не думати взагалі про людей. Бо розумієте, коли така ситуація з заробітною платнею, що людина собі не може дозволити навіть найбазовіші речі, то це є просто верх цинізму, ну, тобто розраховувати тільки на субсидії житлово-комунальні, закладати туди двадцять п'ять мільярдів і нічого не робити для того, щоб дати людині нормально своєю працею заробляти. Тому ми кажемо, людина своєю працею має заробляти гідні кошти, держава має виконувати свою соціальну функцію, це гарантувати, а кому не буде вистачати, то відповідно це мають бути додаткові субсидії. Але немає півкраїни сидіти на субсидіях, бо не може бути в сучасній європейській країні мінімальна заробітна платня на рівні африканських країн. От якщо ми сьогодні подивимось, то які показники? Навіть в Казахстані це сто п'ять євро, навіть в Білорусі це сто тридцять п'ять євро, в Україні сьогодні мінімальна заробітна платня п'ятдесят євро. Це як в Нігерії, це як в Гані, розумієте? Тобто це, це африканські соціальні стандарти.
Ну, от ви знаєте, як, якщо прем'єр мав на увазі ці дванадцять мільярдів не одноразова компенсація, а дійсно е, підняття е, заробітної платні на цей рівень, на всю країну, і ви кажете, що потрібно десь мільярдів десять, так це і буде якраз ті три тисячі.
Ні, я кажу, що це, я кажу, що це, це, це понад десять мільярдів, бо там є складний баланс, бо суттєва, суттєва умова, що потрібно одночасно зменшувати податковий тиск і виводити десятки мільярдів гривень заробітної платні з тіні, бо без цього не буде, без цього не буде балансу.
Але якщо цього не зробити, то ми просто втопимо малий і середній бізнес.
Безумовно, це ніхто не збирається робити. Більш того, ми послідовно, так як ми обіцяли під час виборів щодо зниження податкового тиску, ми це послідовно робимо. Зменшення податкового тиску на малих підприємців. Ви знаєте, що ми не дали ввести ті розрахунково-касові апарати для всіх підряд підприємців. Ви знаєте, що ми домоглися відміни того закону карального, який за неподання так званої форми еф чотири підприємцям накладав штраф вісім тисяч п'ятсот гривень, і ми мільйон людей практично звільнили від того абсолютно недолугого, від тої недолугої норми, яка накладала на них цей штраф за неподання форми еф чотири. Тому ми послідовно відстоюємо одночасно позиції малих підприємців, виробників, національних інвесторів, але водночас ми кажемо, держава жодним чином не може самоусуватися і знімати з себе відповідальність за добробут громадян. Бо друга складова цього питання, от подивіться, добре, по заробітній платні я абсолютно впевнений, що ми тут переможемо, ми переконаємо наших партнерів. Беремо іншу складову.
Так, але якщо президент так і заветує цей закон і його не зможете подолати це вето, то не буде, буде зворотній результат.
Я впевнений, я впевнений, що Буде в нас така консолідація політичних сил і такий суспільний тиск, що президент не накладе вето на цей пакет законопроектів, бо він є абсолютно обґрунтований, він є економічно обґрунтований, і більш того, третю ініціативу, яка має йти в пакеті, має бути, безумовно, індексація пенсій та стипендій. Бо подивіться на сьогоднішній день, мільйон людей отримує дев'ятсот сорок дев'ять гривень пенсії. Понад половина пенсіонерів в Україні мають пенсії менше тисячі двохсот гривень. Тобто, ну це, це просто неможливо собі уявити. Більш того, коли мені хтось каже, що та це ж популізм, це простіше за все сказати, давайте піднімемо зарплати, давайте піднімемо пенсії і так далі, то я абсолютно чут, чітко апелюю фактами, економічним обґрунтуванням, бо я виступав із трибуни Верховної Ради і показував відповідні розрахунки і графіки, що дуже важливо і що ігнорується опонентами таких соціальних надважливих ініціатив. Вони кажуть, ну це популізм, це неможливо. А ми кажемо, що ці кошти, які, по-перше, беруться не за рахунок друкарського станку, не за рахунок е, продукування, не за рахунок друкарського станку, а за рахунок детинізації, за рахунок виведення з тіні колосальної частки економіки, це раз.
Ну, не за рахунок стимулювання інфляції, зрозуміло тут.
Два, що дуже важливо, коли ми візьмемо реально от структуру економіки, з чого складається економіка України, сімдесят один відсоток – це споживчий попит громадян. Це є головний на сьогоднішній день показник. Тому, коли громадяни зубожіють, коли вони отримують дев'ятсот сорок дев'ять або тисячу двісті гривень, то це не тільки аморально, це не тільки антидержавницьке, а це ще і є, ну, це унеможливлює економічне зростання. Єдиний на сьогодні шлях дати імпульс зростанню економіки вже цього року, не чекати якихось стратегій на п'ять років, бо не доживемо ми до тих стратегій. Це сьогодні провести підвищення мінімальної заробітної платні раз, два, радикальне зниження податків для того, щоб вивести економіку з тіні, дати дихати хоч більш-менш нормально підприємцям і платити, платити легальну заробітну платню, значно менше податки платиш. І разом з тим провести індексацію стипендій та пенсій, оскільки це споживчий попит, бо ті люди, ті нещасні пенсіонери, вони приїдуть, вони куплять собі ліки, вони куплять продукти харчування. Що вони поїдуть на Мальдіви, як деякі державні чиновники, відпочивати? Чи звідки не буде інфляції, буде суто забезпечення базових потреб громадян.
Пане Вікторе, сьогодні, сьогодні прозвучала цифра, що борг перед, в державній сфері перед працівниками по заробітній платні досяг вже двох мільярдів, а тут ще й підняти, то що ж це буде?
Сягнув двох мільярдів гривень, так. Ще раз вам кажу, що це буде. От логіка застаріла, логіка затягання пасків, от до чого вона призводить. Ви розумієте? Тобто намагання зберегти ситуацію, як вона є, і тільки десь навпаки ввести якісь додаткові контрольні заходи, ввести якісь там розрахунково-касові апарати, додаткові форми звітності і так далі. Тобто от від цього треба відходити, треба навпаки вивільняти підприємницьку ініціативу, треба створювати потужні податкові стимули для того малого середнього бізнесу, щоб було вигідно створювати в Україні Більш вигідно, ніж в Польщі, ніж в Туреччині, ніж в Словаччині започатковувати нові виробництва, нові заводи. Але для того, щоб це було вигідно, головне, що має населення мати купівельну спроможність. Бо в країні, навіть коли сорок п'ять мільйонів населення, коли люди не мають за що купити товари, то тоді виробники світові, вони кажуть, а навіщо ми будемо йти в Україну? Ми краще до вас невеличкі партії товару будемо через кордон вести, бо у вас споживчий попит маленький.
Тут питання в іншому, чому борг сягнув двох мільярдів? В чому проблема?
Для нас ця ситуація дуже дивна, і ми вимагаємо звіту взагалі уряду щодо питання і казначейського рахунку, на якому є кошти, і щодо питання, значить, безумовно, можливості направлення частини цих коштів на індексацію заробітних плат і, верніше, стипендій та пенсій. Це дуже важливо сьогодні побачити той баланс, бо з одного боку ми стоїмо, ми, по-перше, маємо профіцит на сьогоднішній день державного бюджету, да, може він є штучний, може він є інфляційний і так далі, але це певні кошти, то ми ці кошти маємо спрямувати на відповідне на виконання зобов'язань держави. Такого просто не може бути, бо це неприпустимо в такій ситуації, коли ще й наростає безробіття, допускати зростання боргу по заробітній платі. Окрім того, хочу сказати, що найближчим часом у нас з'явиться ще додаткове джерело стимулювання як розвитку виробництва, так і підвищення соціальних стандартів, про які я кажу. А саме я кажу про проведення реструктуризації державного боргу України. Ви знаєте, що ми з Олегом Ляшко понад півроку назад ініціювали це питання, коли тоді з нами ніхто не погоджувався, всі казали, що цього ніколи не буде, це неможливо і так далі, і так далі. Подивіться, сьогодні міністр фінансів Яресько веде дуже жорсткі перемовини, скоро буде зустріч вирішальна в Сан-Франциско, і ми розраховуємо на успіх в цих перемовинах, бо всі сигнали, які посилають і наші американські партнери, і міністр фінансів Сполучених Штатів Америки і так далі, вони свідчать про те, що всі перемовини вони будуть успішні, вони призведуть до часткового списання державного боргу України, а можливо ще й до заморожування сплати певної частини відсотків.
Ваша ініціатива, вона зрозуміла щодо підвищення мінімальної заробітної платні, відповідно, підвищення пенсій і стипендій. А, а от, да, і ще одна проблема, про яку ми теж якось так згадали, це те, що зростає безробіття. А тут хотілося б, щоб створилися нові робочі місця, а воно не зростало, а зменшувалося. Тобто, яким чином досягнути от цього?
Безумовно, ми це розуміємо. На жаль, це абсолютно ганебна тенденція. В кожній країні світу питання зайнятості населення – це показник номер один на табло і міністра економіки, і прем'єр-міністра, і президента. По-іншому воно просто не може бути. Тому, на жаль, на сьогоднішній день безробіття вже за даними Міжнародної організації праці сягає майже двох мільйонів осіб, там є і приховане безробіття і так далі. Це є абсолютно неприпустима ситуація. Щоб це виправити, Значить, і фракція Радикальної партії, і Комітет промислової політики підприємництва ініціювали цілий пакет законопроєктів, які дозволять створити в Україні сприятливі умови для розміщення, для залучення закордонних інвестицій, вітчизняних інвестицій, для створення, для порятунку існуючих та створення нових виробництв. Це такі закони, як про державно-приватне партнерство, про індустріальні парки, про експортно-кредитне агентство, про Державний банк розвитку. Цей комплекс законів спрямований на те, щоб зробити кредити значно дешевшими, щоб під нові виробництва, під створення нових виробництв кредитувати під сім-вісім відсотків в гривні, як це роблять інші країни. Для того, щоб знизити податки і, наприклад, протягом перших п'яти років нові виробництва, яких сьогодні в Україні немає, щоб вони податки платили абсолютно мінімальні, щоб їх заманити в Україну, бо вони потім нікуди не дінуться, вони будуть тут працювати, вони створять робочі місця, вони будуть платити легальну заробітну платню, вони є сумлінними платниками податків, вони звикли так працювати в Європі, тому заманити їх в Україну – це є головне завдання. Сьогодні ми над цим працюємо не тільки в законодавчому полі, ми розуміємо, що ми не можемо сьогодні сконцентруватись виключно на побудові, скажімо, нової економіки, нам треба рятувати те, що ми маємо. Саме тому ми ініціювали декілька місяців назад створення антикризового економічного штабу, ми пропонували це зробити Міністерству економіки. На жаль, до сьогоднішнього дня Міністерством економіки наша ініціатива не підтримана, тому ми, маючи підтримку депутатського корпусу, робимо це самостійно і вже після
Ну, до речі, ці законопроекти в парламенті?
ці закони в парламенті, деякі з них вже прийняті в першому читанні, деякі з них узгоджені головним комітетом, і ми сформували пакет понад п'ятнадцять законопроєктів ключових економічних, які закладають.
Якщо можна, тезово про ці от законопроекти. Ну, тезово, буквально перелічіть.
Ну, це ті, це ті, це ті, що я назвав законопроекти. Значить, Державний банк розвитку – це здешевлене кредитування, надання кредитів під створення нових виробництв на десять-п'ятнадцять років. Тобто кредити давати не під сорок відсотків на три роки, а під вісім-десять відсотків на десять років, бо це є функція держави стимулювати розвиток виробництва в країні.
Так.
Це експортно-кредитне агентство для того, щоб українські виробники могли виходити на закордонні ринки, в тому числі в Європу, не просто на, базуючись на якихось політичних деклараціях, да, значить, Міністерства економіки, уряду і так далі, а маючи реальну підтримку, маючи, знов-таки, допомогу, допомогу консультаційну, маючи дешевші кредити, маючи гарантування, страхування своїх контрактів. Так.
Гостем студії був голова Комітету Верховної Ради України з питань промислової політики та підприємництва фракції Радикальної партії Олега Ляшка Віктор Галасюк. Вів програму Леонід Дудко. Щасти вам.
Дякую, дякую. Да.